Ну що, всім привіт, з вами я, Денис, і сьогодні ми знову граємо в школу Baldi Plus. З вами я, Денис, і давайте без залаш- зайвих балачок просто перейдемо в гру. І ви, напевно, там вже помітили от оці от таймери знизу. Коротше, ці у нас цікавий мод, який позначає, е, який додає, який, типу, просто от оце, е, псує події в цій грі. Коротше, от це кожні дві-чотири секунди буде ставатися якась подія. І потім кожні шістдесят секунд буде ставатися якась складна подія. От, наприклад, бачили, я тільки що використав, точніше, сам батончик енергетичний використався.
Не біг, не хвилюйся, я йду.
Бачите, тут ще щось дивне стається.
п'ятнадцять секунд. Твоє покарання. Не змушуй більше цього робити.
От знаєте, ой, ох ти що, от. Так нечесно. От, от один раз я... Смішні звуки. Так от, один раз я спробував це пограти, відео не записалося, але це було так хаотично. Ну от давайте я... Е, ну добре, не зараз, зараз не вийде показати, тому що... То тільки на третьому поверсі, ну я так розумію, після третього поверху також так хаотично починається. Але що, ну але це прикольно. І от мені от е, дуже подобається, як от от той, е, як от от той таймер е, звич...
Після навчання коридорами.
Ну це, ну це не чесно. Коротше, от оце є дуже маленький шанс, що от оце от, що таймер, що, що от от той таймер, який... От оцей таймер є дуже маленький шанс, що подія пов'язана з ним станеться. Але як, як ви могли почути, то вона тільки що сталася, тому що музика почала грати і директор сказав. Ну, а також тут, як ви зрозуміли, працюють інші події. От мені от дуже подобається, як от ото от, івент штука працює. Як вона... А, і схоже, я от оце тільки що з'їв батончик сам по собі. Ну, точніше, персонаж з'їв батончик сам по собі. Так от мене от дуже прикольно, як от оце от таймер на звичай, на там, де івент, він так просто смішно дергається.
Зремонтуйте свій туманогенератор. А також у нас тут є ще новий ен пі сі, який є ч-
Не бігати в коридорах.
який є ча- який є частиною цього моду. Я тут, щоб псувати тобі життя ще більше. І, схоже, я перший поверх так і не пройду.
Oh, hi. Let's play.
Ну, а також тут є от оце, як ви могли вже зрозуміти, тут є от оце рандомний е, івент, що, що інт- інструменти в піснях змінюються. Ну, тому що чому ні? Схоже, я от оце тільки що з'їв е, бананову шкірку.
Warning, you're in debt. Six.
Наша ціль на сьогодні — це пройти третій поверх. І ми будемо тепер грати. Чого так лагає? Тепер ми будемо грати з от от цим от музоном, тому що у мене... Давайте подивимося, скільки у мене очків. А, так от чого воно лагало, це там просто штука з... А ну, от оце от врятує.
See you running.
О, все.
Hello there.
Не хвилюй.
I'm coming to see you running. Will you? I'm Hello? I'm coming to.
Бачите, от оце от врятував.
Hello? See you running. I'm coming to see you running.
Так.
Warning, you're in debt. sixty seconds remain until you get positive.
See you running. Hello there. So you don't running, alright?
Та боже.
Warning, you're in debt. sixty seconds remain until you get positive.
Running, alright.
О, все, зремонтували. Правили проблему.
Hello there. I'm coming to see you running. Hello there. I'm Hello there. To see you running. So you don't running. I'm, I'm coming to see you running. Hello there. I'm coming to see you running. Hello there. I'm coming to see you running.
І от оце, е, от оце там Baldi дуже ба...
Не
Ту- Ч- е, а, я тільки що взяв той ключ.
I'm coming. I'm Hello there. Hello there.
З...
уникати покарання.
I'm coming to see you. I'm coming. I'm coming.
Не уникати покарання в коридорах.
А.
Не уникати покарання.
I'm coming to see you running. But you don't running, alright?
тридцять секунд.
А.
Твоє покарання.
І у нас тридцять секунд покарання, тому що чому ні?
Коли ж ви порозумнішаєте?
А і ще от оце от Baldi зламав лінійку і, схоже, моментально її зремонтував. А, ні, знову поламав, і знову поламав. Бачите, як це хаотично. Короче, от мені от не подобається. Оце от. Та, ну, зремонтуйте свою гравітацію.
Surely my newest invention must have been a grand success.
Coming to see you running. I know you wanna come see.
Whoa! Gravity is going crazy.
Не хвилюйся, я йду.
Surely my newest invention must have been a grand success. Whoa! Gravity is going crazy. Surely my newest invention must have been a grand success. Whoa! Gravity is going crazy. Surely my newest invention must have been a grand success. Whoa! Gravity.
Та зремонтуйте уже свою гравітацію, боже.
Whoa! Gravity is going crazy.
Не хвилюйся,
Surely my newest invention must have been a grand success.
я йду.
Whoa! Gravity is going crazy.
А ну, от оце зменшити мигання. А. Схоже, тут все одно гра ставиться на паузу. Я думаю, що воно гра, гру ставити на паузу не буде.
Going crazy. Surely my newest invention must have been a grand success.
See you running.
Ти розумніший за мене.
But you don't running, alright?
Ну, от як ви це поясните? От давайте я це виключу і от <laughs> давайте от оце просто по побудемо.
Grand success. Whoa!
От знаєте, якщо таке от е, не припиниться, або якщо це бу- таке буде ставитись на наступному е, поверсі.
Don't running, alright.
Якщо це буде ставитись на наступному поверсі, то я от це.
I'm coming.
Hello there.
I'm coming.
Hello there.
I'm To see you. I'm coming to see you running.
Коротше, потрібна синя шафка.
I'm coming.
Hello there.
Тому що як по-іншому це можна пояснити.
I'm coming to
Я можу з...
Hello there. Hello there.
До речі, от це я ще...
Не хвилюйся.
Все. Давайте от тут просто перечекаємо.
Whoa! Gravity is going crazy!
А чекати ми, схоже, будемо довго, тому що от подивіться на таймер.
Surely my newest invention must have been a grand success! Whoa! I know you're in Gravity is going crazy! Surely my newest invention must have been a grand success!
Не... Ну,
Whoa!
ну очевидно, це гравітація.
Gravity is going crazy! Surely my newest invention must have been a grand success!
По-іншому ж не може бути. У нас тут оце... У нас тут от оце школа Baldi на місяці. Де, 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 де. Я надіюсь, це де. У нас тут школа Baldi на місяці.
Congratulations! You found all seven notebooks! Now all you need
Так, я хоча б туди йду.
to do is find a way out before I catch you!
Принаймні. Ну, скільки тут от оцих от м'ячиків? Я от, от оце можу просто переч... А я не можу просто перечекати, тому що Baldi прийде. Та ти на приколі.
I'm coming to see you running. You don't run. All right.
<laughs> От це де пройти, де проїхати, тому що про, е, проїхати немає чим, а пройти ти не пройдеш.
I'm coming to. I'm coming to see you running. Well, you don't
От, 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 от знаєте, от у мене вже в голові починає крутитися.
running, all right.
Та боже, не починає.
Whoa! Gravity is going crazy! Surely my newest invention...
Нарешті.
Congratulations! You seven.
От оце, от мені, мені от потрібно трохи відійти, а то мені вже трохи погано стає.
Congratulations! Congratulations!
До речі, класний музон.
Congratulations! Congratulations! You found all seven notebooks. Now all you need to do is Find a way out before I catch you.
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store.
Що?
Thanks for nothing. There's no way you can get lost now.
Добре, будь-як. Я візьму мапу.
You're my favorite cousin.
Все.
See ya.
Я надіюся, що на наступному е, поверсі не буде такої, інакше я от оці от. Е...
What fun!
Хоча. Е, хоча ні, ну якщо таке буде, то я точно використаю, о, точніше вимкну подію, яку, яка постійно повторюється. Але я не буду вимикати всі події. Тому що от гравітаційний хаос, е, у мене тепер голова обертом. А, ну і очевидно, мені ще треба було з'їсти ключ, тому що тому.
Нагадую, зайди до мого класу через дві хвилини. Глянь на мапу, щоб дізнатися, де мій клас.
Кое-що я ще дискету з'їв.
Хвилюйся, я йду.
Точніше персонаж. І там директор в е, люк зайшов. Трьох. Я нарахував п'ять. Ну тепер... Це зрозумів.
Одну хвилину. Ще маєш.
Ясно. До речі, от хочете цікавий факт? От от оці от е, шнури, е, нори це, типу, не намальоване щось. Це, типу, ок, от оце от кожна текстура шнура це окремий спрайт, а не... Я думаю, що це от оце просто один спрайт, який є білим квадратом, а потім за допомогою коду він е, його розмальовував. І потім там же можна за допомогою якогось, якогось методу його там потім крутити. Але то, чи так не можна зробити з генератором рівня, хоча дивно, якщо все одно можна перемальовувати спрайти.
Нуль хвилин. Ще маєш.
Час вийшов.
The old-fashioned boulder traps have malfunctioned. If you get squished by a boulder, don't sweat it. You'll spring back to normal size in no time.
Добре, тепер треба чекати. Бо що вибору мені не дають. О, знаєте, я, я от оцей от крик перший раз чую.
Клас вільний.
Очевидно, треба було тікати, але я от оце, от я цей крик ніколи не чув. Серйозно.
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store.
Ну, сенсу купляти будь-які предмети нема, тому що одинаково ти їх з'їш.
Of dead people.
What? Goodbye.
От безпечні ножички, я їх можу, вони, напевно, прямо зараз з'їдяться. Ну от. А, і ще інструменти змінились. Ну, знаєте, просто по приколу. До речі, це навіть видно, що це окремі спрайти по тим, що... От подивіться. Коротше, ясно, у нас от оце, от у нас уроки закінчились. І то мені здається, чи музика вона накладена на одне одне.
В школі після навчання в коридорах п'ятнадцять секунд.
Ну, чуєте? Він каже, от оце от не бути в школі після навчання в коридорах.
Твоє покарання. Не змушуй більше цього робити.
Це означає, що то це, що я це не пройду. Давайте от оце. У мене є ідея. О. А, точно, то не те. Я наскільки пам'ятаю.
Не
Restart level, все.
Коротше, як, е, я так розумію, що воно от це типу, під час гри вибирає якусь подію, щоб е, постійно повторювати. Ну і відповідно ту подію постійно повторює. І то мені.
Watch out! Some of my old-fashioned boulder traps have malfunctioned. If you get squished by a boulder, don't sweat it. You'll size in no time.
Мені здається, що тепер із субти... Ну, ну зрозуміло. Все зрозуміло. То мені здається, чи ще з субтитрами тепер щось не так. А, ну очевидно, бісоду то це от банку з'їв. Але от е, я, е, я так дивлюся, що коли предмет ти з'їдаєш, то... Коли ти з'їдаєш предмет, то ти, типу, трошки сповільнюєшся на певний період часу. Але у тебе от оце повністю витривалість відновлюється. І от мені от серйозно стає...
Нагадую.
I'm coming to see you running.
Хоча б іде, до речі. Добре, запис іде, це добре. Давайте перезапустимо гру і просто перейдемо на третій поверх. На диво, то ще нічого дивного не сталося. І, до речі, я... Це що таке? Тест взяв та й з'явився. Тільки то, мені здається, то не тест. То щось інше. Тому що теста на цьому поверсі не було.
Hello there.
Тест з'явився, там був субтитр. Я так розумію, що якщо на поверсі є тест, то тепер ще він буде проклятий, не тільки все інше.
Пограємо! Один, два, три, чотири, п'ять.
До, до речі, я справді суб...
Пограємо!
субтитри з...
Ще пізніше.
Субтитри з дивних... З дивних місць з'являються.
Hey, a mystery room has appeared. Find it before it disappears.
Коротше, тут мені ще й субтитри поламали. Коротше, тут все поламали, що можливо і неможливо. Скоротить час гри. Тут три виходи підряд.
I'm coming to see you running. I know you are a good student, and you will have a detention later.
Гей! Нагадую, зайди до мого класу через три хвилини. Глянь на мапу, щоб дізнатися, де мій клас.
To see you running. Well, you don't run. I'm coming to see you running. Well, you don't running, all right.
О, молодець, лінійку поламав. По-справжньому. А от це те, що він там постійно лускав лінійку, а через три секунди повертав.
I'm coming to see you running. I'm coming to see you running. Well, you don't running, all right.
Hello there. Hello there.
Warning, you're next. sixty seconds remain until...
Hello there.
See you running. I'm coming to see you running. Well, you don't running, all right.
О, загадкова кімната. Яблучко. Так розумію, то тут є якісь ще рандомні звуки, що і тест просто появляється.
Дві хвилини. Ще маєш.
Зремонтуйте мені субтитри. Це взагалі зремонтуйте мені гру. То тут ці от субтитри поламались, тест. Е, приколі.
Hello there. I'm coming to see you running.
Hello there.
I know you are a good student.
Оу.
Hello there.
You will have a detention later.
Hello there.
I'm coming to see you running.
Hello there. Hello there. Hello there.
Well, you don't running, all right.
Hello there.
Нічого не розумію.
Hey, a mystery room has appeared. Find it before it disappears. Hey, a mystery room has appeared. Find it before it disappears.
О!
Одну хвилину. Ще маєш.
Congratulations, you found oh nine notebooks. Now all you need to do is find a way out before I catch you.
Закриваємо вихід і шукаємо решту виходів. Добре, я бачу.
Watch out! Some of my old-fashioned boulder traps have malfunctioned. If you get scratched by a boulder, don't sweat it. You'll spring back to normal size in no time.
Знаєте, я от не готовий це проходити далі, але як на мене, то це от це все дуже, це все дуже класно, і от це от хіхінькі-хахоньки. Ну і на такій, ну, це от смішній ноті я можу сказати. З вами був я, Денис, це був Тотальний Хаос Plus. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, писати коментарі. І побачимося в наступному відео. Дякую за перегляд.
Дякую за гру. Приходь ще.